Є рівняння, а є нерівності. Бувають різні рівняння, бувають різні нерівності. Але ми зараз про показникові. Ви знаєте, в чому різниця між розв'язками? Як розв'язати рівняння, а як нерівність? Чи це одне і те саме, чи це різне? Давайте поговоримо про це. Почнемо з рівнянь. Показникові рівняння, коли х ви бачите в показнику степеня. Потрібно зробити 125, представити з основою 5. Число, яке ми пишемо внизу, називається основа степені, а х називається показник степеня. 125 ми представляємо через основу 5. Що це мається на увазі? Я думаю, скільки разів мені 5 потрібно помножити на себе, щоб отримати 125. 5 на 5 – 25, і ще на 5 – 125. Значить, 3 рази. Бачу 3 рази 5 в кубі. Якщо однакові основи, то однакові і степені. Тоді х дорівнює 3, а знайти розв'язки рівняння означає розв'язати рівняння. Х дорівнює 3, відповідь, або ще називається корінь рівняння. Звертаємо увагу, він тут тільки один. Тепер переходимо до розв'язку нерівності. Ідея та сама. Представити 125 як 5 в кубі. Робимо це. 5 в кубі. А тепер потрібно згадати властивості показникової функції. Якщо основа це 5 більше, ніж 1, то функція є зростаючою, і тому при переході до показників ми не змінюємо знак нерівності, він залишається тим самим. Х більше дорівнює 3, або відповідь буде записана через інтервал від 3 до плюс нескінченності. Було окреме відео, саме як записувати розв'язки нерівності. Наступний приклад. Давайте знову з рівняння почнемо. Нам потрібно зробити однакові основи. Одиничку пам'ятаємо, як зробити з будь-якою основою. Тобто одиниця – це будь-яке число в нульовій степені. Так само, як 1 друга або що завгодно інше в нульовій степені. Тому тут буде 1 друга також в нульовій. І тоді, якщо рівні основи, то рівні і степені. Х дорівнює 0, тільки один розв'язок має <clears throat> рівняння. Тепер переходимо до нерівності. Знову ідея та сама. Одиничку представимо як 1 друга в нульовій.
менше, ніж 1 друга в нульовому степені. І далі потрібно бути уважним, слідкувати, якщо основа менше одиниці, а більше нуля, то знак нерівності зараз має розвернутися в іншу сторону. Тобто тут був знак менше, а зараз буде знак більше. От в цьому різниця між першим і другим прикладом. Ви бачите, тут знак не розвертався, тому що 5 більше одного, а тут ми розвернули знак, бо 1 друга менше одиниці. І напишемо відповідь х належить, кругла дужечка від 0 до плюс нескінченності. Чим відрізняються відповіді? Тут окреме одне число, один корінь, а тут коренів безліч. Знаходяться вони всі у цьому проміжку. І ще один приклад. Знову з рівняння почнемо. 10 в степені мінус х дорівнює 10. Як порахувати в якій степені? Раз, два, три нулі. 10 в кубі. Якщо однакові основи, в рівняннях тут все дуже просто. Якщо основи однакові, то однакові будуть і степені. Мінус х дорівнює 3, ну, мінус х дорівнює 3, а само х дорівнює протилежному числу, мінус 3. Ось це є корінь рівняння. Отже, тут один корінь, один корінь і один корінь. Мають рівняння. А нерівності мають цілий проміжок, інтервал розв'язків. Ось в чому і різниця. І ще одна нерівність. 10 в мінус х степені буде більше, ніж 10 в кубі. Знову пам'ятаємо, що якщо основа більше одного, десятка більше одного, то знак нерівності зберігається. Тоді мінус х буде більше 3, а х буде менше мінус 3. І тоді відповідь х належить від мінус нескінченності до мінус 3 кругла дужечка. Ось такі приклади. Я дуже сподіваюся, що вам вдалося швидко зрозуміти і навчитися.